Працює від м'язів.
Угу.
Тут акумулятори стоять і стоять датчики на м'язах, на біцепсі, на трицепсі.
Угу. Угу. Угу.
І, да, подає імпульс,
Тобто воно подає імпульс, і ти тоді можеш рухати. Угу. Угу.
життя, розжимання, також зміна функцій.
Угу. Угу.
Це Олександр Філіппов. Із початку повномасштабного вторгнення 24-річний військовослужбовець нищив ворогів на Чернігівщині, а згодом і на Запорізькому та Донецькому напрямках. Під час виконання одного із бойових завдань поблизу Сіверська він отримав важке поранення.
Був танк, ми екіпажем виїхали, і заклинув кулемет, виліз перезарядити його. І в цей момент влучила міна в танк. Відсікло майже повністю, рука висіла на клаптику кожи і клаптику флісової куртки, яка була на мені.
Пораненого Олександра доправили до лікарні Краматорська. Там йому й ампутували руку. Окрім цього, він переніс кілька операцій на легені та ребра. Вже у березні військовому у Львові спеціалісти реабілітаційного центру «Незламні» встановили новітній біонічний протез. Залізна рука, наскільки це можливо, повністю заміняє Олександру втрачену. Емоції переповнювали не лише захисника, а й його п'ятирічного сина, для якого татко тепер супергерой.
Емоції дуже радісні були у мого сина, який побачив цю руку.
Угу. Тата з рукою. <laughs> Так.
І тато з рукою, а він ще дуже любить супергероїв.
Угу.
І все, я для нього супергерой, желізна людина.
А то взагалі як трансформер.
Олександр вже навчився керувати новою рукою.
Найбільші складнощі, з якими стикається пацієнт, це, власне, є одягти протез, тому що однією рукою зробити це достатньо складно. І, тобто, ви могли бачити, що він робить це дуже справно, доволі швидко, і той результат, якого він досягає, є йому комфортний.
Ба більше, після встановлення протезу Олександр повернувся на фронт, аби щодня наближати перемогу для своєї дружини та сина. Валерій Биць, телеканал НТА.